Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Сьогодні на сесії міської ради в рамках декомунізації депутати перейменували ще 14 вулиць Луцької громади.
Хай буде так. Треба мати все українське, і говорити по-українськи, і домагатися, і все. І все в нас буде добре.
У Рожищі в міській багатопрофільній лікарні закриють два відділення і скоротять частину медперсоналу.
Майбутнього пологового стаціонару немає. Так само, на жаль, на сьогоднішній день склалася ситуація, що у нас майбутнього дитячого відділення немає. На жаль, ці послуги не користуються попитом.
Завершилося інспектування укриттів навчальних закладів Луцька та Луцького району.
В цьому залі в нас облаштовано два стаціонарних туалети, місце для миття рук. Якби була потреба нам працювати як пункт незламності, то в нас розташовані ще от 4 буржуйки.
Сьогодні на 50-й сесії міської ради в рамках декомунізації депутати перейменували ще 14 вулиць Луцької громади, розповів Суспільному Михайло Щур, голова постійної комісії з питань впорядкування назв вулиць. За його словами, у Луцьку перейменовано вулицю Докучаєва на вулицю Мальовнича, вулицю Баранова на вулицю Олексія Бриця, вулицю Міліційну на вулицю Пекарська, вулицю Туполєва на вулицю Андрія Мельника, вулицю Романюка на вулицю Спокійна, вулицю Тарасова на вулицю Героїв-Рятувальників, вулицю Пирогова на вулицю Польна, вулицю Челюскіна на вулицю Просвітянська, вулицю Писаревського на вулицю Олімпійська, вулицю Янки Купали на вулицю Винокурна. Також частину вулиці Ломоносова перейменовано на вулицю Монопольна, іншу частину на провулок Монопольний, частину вулиці Станіславського на вулицю Ярослава Мудрого, решту частину вулиці на провулок Гостинний. Окрім цього, у Луцьку з'явився новий провулок Садибний. У селі Жидичин частину вулиці Першотравнева перейменовано на вулицю Пасічна.
В місті Луцьку процес іде досить тривало, тому що якщо взяти до прикладу цілий ряд міст не лише Західної, але й Центральної та Східної України, то в багатьох містах він там проходив буквально місяць-два. У нас вже йде другий рік процес.
Сьогодні у переліку на перейменування на сесії Луцької міської ради була вулиця Крилова. Її планували назвати на честь Вальдемара Пясецького. Депутати зняли це питання з порядку денного, бо ця назва має пройти ще громадське обговорення, каже Веніамін Туз, директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами.
Це зміна чутлива для юридичних осіб більше, ніж для людей, оскільки Служби, комунальні служби перезаключають ці всі договори автоматично.
Веніамін Туз каже, усі 14 вулиць у Луцькій громаді, окрім Писаревського, будуть перейменовані без зміни нумерації з 1 жовтня цього року. До цього часу, за його словами, департамент житлово-комунального господарства Луцької міськради має виготовити та розмістити вказівники і таблички з новими назвами. Рішення про перейменування мешканці цих вулиць коментують так.
Потрібно було спочатку порадитись, напевно, порадитися з тим, хто тут проживає. А тоді, колись багато років тому назад, ця вулиця називалась Спокійна. Вона дійсно була спокійна. Ну зараз вона ніяк не може бути спокійна. Ви подивіться, скільки тут машин.
Романюка в нас вулиця давно, я взагалі не чула, щоб її десь чи збиралися навіть перейменувати. І вважаю, не потрібно.
І Баранова, я звикла до неї, і що там ще було, а Тарасова. Як би не було, він в свій час зробив добре діло, хоча й росіянин. Ну, але зараз такий час, що може бути все і перейменовано. Я не проти.
В цьому районі взагалі дивні назви: Липова, Малинова, Дубова, Вербова. Такі собі дерев'яні назви, воно трошки не личить Луцьку, тим більше, що перелік дійсно видатних постатей українських, так і волинських у нас ще далеко не вичерпався.
Гарна Ярослава Мудрого, нам дуже подобається, бо Станіславського, то Станіславського, хоч ми привикли, але привикнемо до того. І хай буде так. Треба мати все українське, і говорити по-українськи, і домагатися, і все. І все в нас буде добре.
В рамках декомунізації перейменування у Луцькій громаді підлягає орієнтовно 150 вулиць, розповів Веніамін Туз, директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами. За його словами, з 2019 року і до сьогодні депутати міської ради вже змінили назви 114 вулицям. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Рожищі в міській багатопрофільній лікарні планують закрити два відділення і оптимізувати частину працівників. Про це розповів директор Віктор Редзі під час виробничої наради з колективом. Пацієнти менше звертаються в лікарню. Розповідає, що торік у пологовому було 300 пацієнток, цього року 77.
Це, звичайно, скорочення. По тій нестачі коштів, яка є на сьогоднішній день, ну, це порядка до 50 чоловік. Станом сьогодні 240 працівників. Звичайно, мова не йде про лікарів. Лікарі – це основа. Без лікарів просто лікарня не може існувати. Майбутнього пологового стаціонару немає, майбутнього дитячого відділення немає. Ці послуги не користуються попитом. Нам до кінця року не вистачає, щоб все-таки задовольнити потреби і в заробітній платі працівників порядка 4 мільйонів.
Чи зможуть вагітні і діти при потребі отримати допомогу, коментує так.
Ясно, що ми мусимо надати допомогу і дітям, і Вагітним, не дай Бог передбачити такі ситуації, всякі можуть бути. Це не говорить про те, що повністю ліквідуємо як ту службу, як таку, розумієте? Ми маємо бути на своєму рівні готові до надання будь-якої допомоги. Є в нас чергові лікарі, ми невідкладну допомогу завжди будемо надавати, є в нас відділення реанімації, спеціалізовану медичну допомогу дитячому населенню все-таки має надавати заклад спеціалізований.
На зустрічі з колективом був присутній міський голова В'ячеслав Поліщук. Каже, лікарня є комунальним підприємством міської ради.
Щоквартально звіт про фінансові ті всі речі. Звіт невтішний, мінус 13 мільйонів.
Лікарка-педіатриня дитячого відділення Оксана Ткачук, яка прийшла на зустріч з колективом у актову залу лікарні, каже, вважає, що її відділення прибуткове.
250 тисяч відділення заробляє на місяць. З цих грошей орієнтовно десь тисяч 100 йде на зарплати медперсоналу. Колектив 10 працівників разом зі мною і медсестри разом з молодшим медичним персоналом. Орієнтовно в місяць ми проліковуємо за цей рік приблизно від 35 до 40 дітей.
На виробничу нараду в лікарні прийшли місцеві жителі Рожища.
Я хочу зрозуміти, в чому причина цього такого рішення і хто це рішення приймає. Сімейні лікарі, вони ж дають направлення, людина з тим направленням їде, куди вона хоче. І в більшості випадків, більшість жителів міста Рожища тепер вже їздять і так в Луцьк.
Чому?
Тому що там надають більш кваліфікованішу допомогу.
Зустріч тривала 2 години. У коментарі Суспільному директор медзакладу Віктор Редзі сказав, що процес оптимізації завершиться орієнтовно до кінця року. Скільки медичних послуг оплачує Рожищенській лікарні Національна служба здоров'я України і чи медзаклад дотримується усіх зобов'язань згідно з договору, за коментарем Суспільне звернулося до НСЗУ. Відповідь озвучимо у наступних випусках новин. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Завершилося інспектування укриттів навчальних закладів Луцька та Луцького району. З них 90% відповідають нормам, розповів Суспільному провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій районного управління ДСНС Волині Антон Луцюк. З його слів, у Луцьку обстежили 94 навчальних заклади.
В укриттях потрібно встановлювати пожежну сигналізацію. Повинно бути не тільки природне провітрювання, вентиляція, а й можливо встановлення примусової вентиляції. Евакуаційних виходів повинно бути не менше ніж два.
У Луцькому ліцеї номер 27 навчання відбуватиметься в очному режимі. У підвалі закладу облаштоване укриття площею 800 метрів квадратних, говорить директорка Вероніка Захарчук.
При нормах 0,6 квадратних метра на одну дитину ми можемо десь 1300 людей вмістити в укритті. В кожному залі є аптечка загального користування, є запаси питної технічної води, є вогнегасник. Але батьки І класні керівники організовують ще місця для зберігання речей власне їхнього класу, оскільки за кожним класом закріплена їхня зона, то вони в своїх місцях розташування розташовують більші або менші бокси. В цих боксах вони зберігають питну водичку, якщо діти не носять кожен свою пляшечку, це вже на розгляд батьків. Запаси печива, якісь вологі серветки, лейкопластирі. В цьому залі в нас облаштовано два стаціонарних туалети, місце для миття рук. Якби була потреба нам працювати як пункт незламності, то в нас розташовані ще от 4 буржуйки.
В укритті повинно знаходитись в першу чергу це засоби первинного пожежогасіння, такі як вогнегасник, медичні препарати, аптечки, запаси питної води, які повинні змінюватись щомісячно. Укриття повинно бути обладнане місцями для сидіння.
З 1 вересня у ліцеї навчатиметься понад 1300 школярів. Освітній процес розпочнуть 5 перших класів, говорить директорка Вероніка Захарчук. З її слів, відвідування уроків відбуватиметься у дві зміни. Заклади освіти, в яких виявили недоліки, говорить інспектор Антон Луцюк, нині займаються їх усуненням та чекають повторної перевірки.
Десь були відсутні туалети, десь було не забезпечено належною кількістю первинних засобів пожежогасіння, десь потрібно було більше забезпечити водою.
Як розповів провідний інспектор Антон Луцюк, загалом у Луцькому районі регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обстежили 411 закладів освіти. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтери із об'єднання «Павутинка» почали робити нашоломники для захисників України. Це в'язана сітка, до якої прикріплені стрічки захисного кольору, розповіла Суспільному ініціаторка Ірина Гузачова.
Нашоломники вони захищають, тому що дають спорядження кольору певного, наприклад, чорні, їх треба замаскувати, хлопців сховати.
Ірина каже, основи для нашоломників допомагають створювати майстрині-в'язальниці. Серед них переселенка з Маріупольського району Олена Ярошук.
Кожного дня я думаю, що я можу зробити для перемоги. Що? І знайшла дівчаток, які у групі «Павутинка». Я в'яжу каркас. Тут ще має бути гумочка знизу. Будь з яких ниток я в'яжу.
Олена Ярошук каже, схему в'язання нашоломників придумала сама.
Шолом я взяла в себе на роботі. У нас взагалі там виставка, музей речей військових. Тому я попросила для того, щоб приміряти. Зв'язала 4 нашоломники.
Окрім нашоломників, жінки з «Павутинки» плетуть захисні сітки, каже волонтерка Ольга Грицай.
Коли ми починаємо плести сітки, ми з молитвою. Робимо такі ялиночки, які трошки ту сітку нашу Урізноманітнюють.
Павутинка – це об'єднання жінок, які разом волонтерять від початку війни, каже Ірина Гузачова.
У нас керівника немає такої посади, просто є кожен якийсь відповідає за свою якусь певну галузь. В день ми сплітемо принаймні десь 20 квадратів. Ці 8-метрові великі сітки, ці всі йдуть на танки.
Приєднатись до плетіння сіток, кікімор і нашоломників можуть усі охочі, говорить Ірина Гузачова. З її слів, потребують ниток для в'язання темних кольорів. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ця ікона – це із Заболотців. На ній була зображена Пресвята Богородиця, від неї стався лише ось лик, а під низом вияснилося, що зображений Спаситель.
Доктор філософії з історії, провідний науковий співробітник Нововолинського історичного музею Юрій Валінець каже, завершують реставрацію ікони, яку знайшли на горищі Хрестовоздвиженської церкви села Заболотці. Суспільне розповідало раніше, що у червні розпочалась робота над відновленням нижнього шару ікони. Під зображенням Почаївської Божої Матері виявили образ Христа Пантократора.
Вияснилося, що там зовсім в прекрасному стані збережений Спаситель, цікаво поданий, прекрасна кольорова гама збережена.
Робота над цією іконою доволі складна і кропітка. Вдень під мікроскопом розчищається приблизно дециметр, розповів Суспільному художник-реставратор Артем Погрібний, який працює над образом.
Фон визолочений сусальним золотом, воно дуже тонке, а зверху вона була перемальована з такою синьою, синьо-зеленою фарбою, доволі такий міцний шар, і там треба контролювати, щоб не зачепити нижній шар.
Поруч із іконою Христа Пантократора ікона Христос Виноградна лоза із села Гряди, яка мала три шари зображень у різних стилях – 18, 19 та 20 століть, усі присвячені причастю. Артем Погрібний показує майже завершену роботу і шар ікони 18 століття із втратами, які необхідно відновити.
Родзинка цієї ікони – це те, що на одній дошці було намальовані в різні часи три ікони із подібним сюжетом, але всі в різній стилістиці.
Також у Нововолинському історичному музеї триває робота над іконою «Таємна вечеря», що є елементом іконостасу XVIII століття Низкиницького монастиря.
А це саме рококо, такий от дивний, легкий. Сам сюжет «Тайної вечері» написаний дуже живо. Кожне обличчя має свій характер.
Історик Юрій Валінець та художник-реставратор Артем Погрібний говорять, на Волині можна зробити ще багато відкриттів, адже старовинних ікон у місцевих церквах зберіглось чимало. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.